Привіт! З вами Назар Gamer Ua 16. Сьогодні ми граємо PUBG в стандартному, але ранговому. Будемо грати на простій карті, але на ранговій. Ну що ж, погнали. Не забувайте підписуватись і ставити лайки, щоб не пропускати нових відео. Також пишіть свій нік у коментарях, щоб я вас додавав в друзі. Ну що ж, дивіться, у нас загрузочка, загрузочка. Угу. Загрузочка йде. Щось дуже-дуже довго-довго загрузочка йде. Прям супер довго. Ну, тут на картинці намальовані речі з обновки. І не тільки з обновки. Там чоловічки є, які не з обновки. До. Є. Так. Де ми? Ага, ми в лобах. Так, я слідувати за першим не буду. О, беремо безплатну винтовочку. Всім лежати, не ворушіться, бо буду стріляти. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. У нас один таких винтовки. Ай, хто? Де? Хто? О. О, там моя машина стоїть ззаді нас. Машина там стоїть. О, давайте картинку подивимося, тут якась анімація. Це не я. О, це я. Я комусь даю пістолет. А це ще союзник. Чому він голенький? Тільки труси в нього є. Оу! Багато тут бо тут найвелика локація з обновки. Там зараз всі будуть спати. Ех. Я, напевно, не впаду на останню локацію. Напевно. Буду там падати. Знаєте, туди на локацію може ніхто і не пішов. А, ні, да, багато. Це просто не там дивився. Це не там дивився, просто опа. О, зараз стрибати будемо. Падаємо. Що трохи треба полетіти. Нічого страшного, ми полетимо. Це не складно. Головне, щоб там ворогів не було. Щоб ми не в першу секунду гри програли. О, нам сюди. Да. Якщо крім нас, туди більше ніхто не летить. О, ми вже з парашуту падаємо.
Yes, поки я тут один, треба залутати багато чого. Поки я один, бо я в цій локації один зараз. Треба багато чого залутати. Головне залутати багато зброї. Все, зброї є. Але ще не знаю навіщо. Треба знайти, ну, рюкзак. Бо ми без рюкзака бігаємо. Мій голенький. О, от і рюкзак. Почекаємо, поки на сундучок. На сундучок скриня відкриється. І ті локації ще досі одні. Тут там, де карта. З самого верху карти показує, скільки в локації ігроків. І один. І це я. Мене ці сумки смущають. О, надіюсь, нам приціли зі скриньки випадуть. У мене не на цю і не на цю нема приціла. То не може бути, що ми в цій локації так довго вже самі. Ну як довго? Але я щас. Ти що я можу? Хоп, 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 хоп. Дигіндишн, диги-диги-диш, дигіндишн, диги-диги-диш. Це був танець, дигіндишн. Називається, хто не знав. Так, що у нас тут? Ялинка росте. А чому не сніг? А, бо зараз зима. Почекай, ну, ні, зараз не зима. Там дивіться, вони зелені. А, бо це обновка зі зими. Вона на зиму. Понятно. Подивіться на це і подивіться на тамте. На це і на тамте. На це і на тамте. Чомусь вони не відрізняються. Хопля. Дигіндишин, диги-диги-диш. Дигіндишин, диги-диги-диш. А де третій? Зараз відкриється скринька. Давай, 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 давай. Чого так тихо відкриваєшся? А? Чому? О, тепер можемо відкрити її. Вау! Скільки всього! Це нам обов'язково треба. І це теж. Тут є потрібні патрони для нас. Ні, тут всі патрони для інших автоматів. Все, побігли ще. Тут ще інші можна скриньки відкрити. А не тільки ці. О, треба взяти ці коктейльну. Ой, ще приціл дали. Хоп, хоп, на. О, шушу? Вау, дивіться, у нас дуже прикольний приціл. Дивіться, хоп, хоп. О, патрони. Це нам треба.
Побігав сюди, тут теж має бути скринька, ну, якщо не помиляюсь. Ні, да, буде. Скринька буде. Патрони. Патрони треба точно брати. О, ну що, угу. Ну, Сашка. Понятно. Ми всі локації що досі одні. Бачиш, сюди ніхто не впав майже. Туди, куди ми впали. Угу. Ну що, о, тут ще патрони потрібні нам. Це ми теж забираємо і відкриваємо скриньку. Відкрили. О, ще бронежилет третього. У нас все третього уровня. Ну, броня третього уровня. Що треба на рюкзак третього уровня. Ми торговця викликаємо. О, патрони. О, ні, нам треба знайти скриньку, щоб нам не випала хороша. Ну, не хороша, а щоб ви, ну, випав рюкзак третього уровня. Бачиш, нам нічого не влізає з вами. Нічого не влізає. Або патрони давайте викинемо. Да, у нас дуже багато патронів, до речі. Гранатами я користуватися не вмію. Тим я і тим не користуюся ніколи. Тим і тим я теж не користуюся. А це просто не можна його викинути. Дивіться, скільки місця стало зразу. О. І що не взялося? Хоп. Треба ще знайти скриньку. Скриньки ще є, які ми не лутали. О, патрони. Напевне, тут ще. Ні. Ні, ми тут були, бо тут дуже мало луту. Або хтось ще. Да, скринька відкрита. Там ми були, там. І ще там ми не були. Зараз побіжимо ще там, де не були. З вами. Це нам сюди треба. І вон туди. До там того будиночку. Ой. Вот. Тут мало корисно, якщо чесно, нам випало. Ладно, певно, що будемо йти з тієї локації, бо зараз зменшується зона, а я не знаю, наскільки вона ще велика. Треба машину знайти, точно. Треба точно знайти на машину, щоб втекти звідси. Так, тут у нас. О, машина! Вау, ще й на забунавочки. Машина забунавочки. Угу. Ми в зоні, да, ми в зоні. Зараз куди поїдемо?
Можемо, наприклад, вон туди поїхати. Не так і далеко. Ох, тут бомби скидають. Треба швидше втікати звідси. Тут бомби скидають. Треба втікати. Десь тут лисиця мала бути. О. Хопля. Чекаємо, ну, на лисицю. Вона зараз появиться. Треба охороняти. Щоб нашу лисицю ніхто не вкрав. Бо лисицю можуть вкрасти. Ну, не вкрасти, а наш забити. Вбити. От машиночка. Я зараз прийде. Во. Опа. Ні, нас вбили. Ні, ми ранені. Ми ранені з вами. Полікуй нас. Полікуй нас. Лисиця, полікуй мене, ти можеш? А! Нас вбили.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Нас возродити можуть. Да, можуть возродити нас. Зараз попросимо всіх допомоги. Да, всім допомога прийшла. Надіюсь, нам допоможуть. Уляна, йди звідси. Так, що у нас? Он, союзник нас зараз возродить. А всі речі, які у нас були, пропадуть. Але нам дадять безплатні речі, але одні речі у нас пропадуть. У нас багато які речі пропадуть. Дуже багато які. От ми летимо. Зараз швидко, ну, летимо. Надіюсь, четвертий нас почекає, поки ми падаємо. Стій, четвертий! Все, можемо їхати. От нам дали безплатні речі. Ладно. О, куди ми їдемо? Ми що, ми куди? Там зона, перший, розвертайся! Ти куди їдеш? Перший! Розвернись! Ні!
Зараз мру, я зараз мру. Я зараз мру. О, ну зараз ще й б'ють. Тікаємо. Просто втікаємо. То швидко втікти. Нам ще стріляють, ще й нас перший в зону завіз. Ми ще коли з машини не вистрибували, урон получили. Дуже ми ранені. Прям дуже. Ще коктейль зараз новий, прям, щоб він нас лікував. Ну, третій. Да, третій? Ні, перший. <coughs> Завіз нас не в зону. Зараз поїдемо в місто там, де ми не лутались. Це було больно. А поїдемо в місто там, де ми попередньому. Коли ми ще були живі, там, де ми скриньки відкривали, поїдемо в це місце зараз. Там, правда, зараз багато луту не буде, бо ми його забрали, а весь наш лут тепер заберуть зараз. Угу. Ну, туди прямо їхати. Тут домівки якісь. Ну, десь ми там знайдемо аптечки. Бо не однієї аптечки. А ми сніг робимо. Хоп. Приїхали. Знову тут нікого нема, одні ми в локації. Ну, в принципі, як там того разу. Автомат без патронів майже. Коротше, мало чого. Багато з вами чого згубили. Зараз будемо шукати, щось зараз візьмемо, понабираємо. Так, що у нас тут? А, це місце ми тут лутались. А, там зараз буде найменше луту тут. Точно буде мало луту. Опа. А, це союзник. Це союзник проїжджає. Близько біля нас. О. Угу. Шлем другого рівня знайти. П'ємо, щоб нас лікували.
Що, нас потрохи буде лікувати. Не до кінця може, але полікує нас. Беремо це обов'язково. Щоб на ті случаї літати можна. Так що, більше тут. Ой! Ми останній заряд цієї штуки не витрили. Треба зараз піти ще десь знайти. О. Так мало аптечок, але тут є коктейлі, які нас теж лікують. Але аптечок все рівно мало. Ті коктейлі мало лікують, і вони по чуть-чуть лікують нас. Багато патронів, звісно, беремо. Скільки влізе. Тут має бути трохи більше вже лут. Да, його вже більше, дійсно. А патронів для цієї штуки нема. Угу, окей. Ну, що нема аптечок, окрім коктейлів. Може, нам щось зараз дасть торговець безплатно. Ні, наш все, що він дає безплатно, наш все з того є. Аптечка! Ні, вона, ми не зможемо лікуватись, бо вона багато лікує, а нам ще чуть-чуть треба лікуватись. Треба маленько знайти аптечку. О, от вони є. Зараз полікуємось. Є. Певно, будемо йти вже з цієї. А во що аптечку бачу. <coughs> Беремо. І поїхали, напевно, далі. Поїхали до цієї лисиці, біля якої нас збили. Може, цей ігрок не все залутав. І щось ще від мого луту залишилося. Треба поїхати перевірити. Може, місце там, де нас збили, ще щось там залишилось, може. Надіюся, що залишилось. Так, куди нам? Туди. Ні, не туди. Це я случайно показав. Нам десь туди приблизно. Поїхали. Туди нам приблизно? Так, туди. Поїхали. Десь по дорозі нікого не зустрінемо. І ця машина ще може по воді пливати. Вона якраз, поки буду бігти, вода може буде. Щось третій так далеко. О, третя майже вже зона доїдає. Ладно, не майже.
О, напевне, по мені хтось стріляв. Опа-па-па-па-па. Це місце там, де ми призвали лисицю, але друге, це інше. А це місце там, де ми її призвали, та? Це якщо там є машина, але її враг може забрав. То може її там і не буде. Там тої машини. Опа. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, скільки ворогів. Він тут не один. О! Хто нам допоміг? А, наш союзник. О, скільки луту. Багато луту дуже. О, патрони для нашої штуки. Так, о, багато що було. Ох. Добре, що нам допомогли. А, то що був враг? Добре, що нам допоміг перший. Дуже дякую йому. Я йому дуже вдячний за те, що він нас і возрождав і допоміг тільки що. Я йому дуже вдячний. Він нам і допоміг возродив нас і ще, як там воно. А, возродив і ще допоміг тільки що в ситуації. Зараз полікуємось, бо ми коли за рулем не можемо чомусь. Ще коктейль вип'ю. Все, поїхали далі. Це вже ми пливемо до другої лисиці, але вона нам щось дати має. Ні, ми будемо не в зоні, краще вже поїхати в зону. Поїхали зараз до питомця. Може, по питомця залутаємо. Це питомець, якщо ми його залутаємо, він буде нам допомагати вбивати когось. Зараз поїдемо залутаємо його. Він дуже ще. І нам ще дуже чуть-чуть осталось. До нього дуже чуть-чуть. От там прямо їхати, да? Да, прямо. Во, вот так прямо. О, вже на карті його видно.
Я думав, що це враг зверху сидить, а це не враг, а цей питомець, якого ми приручимо з вами.
Body substitution is a lifesaver. I've used it countless times to get out of sticky situations.
Зараз нам треба його приручити. Хоп. Ми рибу вкинули, щоб він її з'їв, і ми його приручимо. Все, він нас. Він наш. Вау, така річ дорого продається. Аж 50 коштує. Але вона дуже прикольна. А ти нам що даш безплатно? Нічого корисно. Питомець пропав, тому що ми в машину сіли. Якщо ми зараз неї виліземо, то він знову появиться. Треба піти допомогти союзнику. Бо помер. Не помер, а лежить. Блін. А, нас збили. Ну що ж, ставте лайки і підписуйтесь, щоб не пропускати нових відео. Пишіть свої ніки в коментарях. Щоб не пропус... Не, щоб я вас додавав в друзі, пишіть ніки в коментарях, щоб я в друзі вас додавав. Ми зайняли 12 місце. Всім до зустрічі!